Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Все більше садівників та городників обирають осінні посадки полуниці. І зараз я розповім, коли у вересні 2025 року найкраще за все саджати полуницю за місячним календарем. Дам усі кращі дати, щоб саджанці швидше прижилися, дали міцне коріння, а влітку порадували врожаєм. Восени вже немає виснажливої спеки, шкідників, і це сприяє кращому вкоріненню полуниці. А також осінні дощі допомагають підтримувати необхідний рівень вологи ґрунту. До зими полуниця встигає наростити кореневу систему, тому не відчуває сильного весняного стресу. Врожай при осінній посадці полуниці можна отримати вже наступного літа. І зараз я дам найкращі дні, хто бажає саджати полуницю у вересні. Тож записуйте. 2, 3 та 4 вересня зростаючий місяць у Козерозі. Це плідний знак, він забезпечує гарний врожай. Плоди будуть середнього розміру. Рослини, посаджені у ці дні, мають потужну кореневу систему, міцне стебло, набувають витривалості, стійкості до пошкоджень, хвороб та перепадів температур. 8 вересня – це спадаючий місяць у рибах, і риби – це дуже продуктивний знак, який дає рясний врожай. Рослини добре приживаються, мають міцне коріння, коротке стебло та смачні плоди. 11 та 12 вересня спадаючий місяць у тільці. Це дуже родючий та високопродуктивний знак. У рослин, посаджених в тільці, формується великий врожай, а також міцна коренева система, гарна врожайність. Рослини будуть кремезними і невисокими. Вони добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. 15 та 16 вересня спадаючий місяць у раку. Раці – це найбільш родючий і продуктивний знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин і обіцяє рясний врожай. У саджанців полуниці розів'ється гарне міцне коріння, але, увага, буде слабка надземна частина, яка схильна до вилягання. Врожай буде рясний, плоди дуже соковиті, тому треба робити підпорки для цієї полуниці. 22, 23 та перша половина 24 вересня, зростаючий місяць у Терезах. Цей знак забезпечує добре зберігаємий врожай, отримання якісних, соковитих та смачних плодів. А ще терези надають стійкість до шкідників та хвороб. Коренева система рослин швидко приживається після посадки.
Друга половина 24 вересня, 25 та 26 вересня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Це родючий знак. При посадці в Скорпіоні рослини швидко приживаються, розвивають міцне стебло, потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Соковиті плоди з яскраво вираженим смаком та ароматом. Рослини будуть досить витривалі та стійкі проти хвороб. І нарешті друга половина 29 вересня та 30 вересня, зростаючий місяць у Козерозі. Цей знак забезпечує гарний врожай. Плоди будуть середнього розміру. Рослини, посаджені в Козерозі, сформують потужну кореневу систему, міцне стебло, набудуть витривалості, стійкості до різних пошкоджень, хвороб та перепадів температур. Тож це усі найкращі дати для посадки полуниці у вересні 2025 року за місячним календарем.